Давайте перейдемо до ситуації, власне, на передовій. Чи справді росіяни не досягають нічого путнього на полі бою?
А, ну, дивіться, на даний момент е, лінія фронту, вона, в принципі, статична. От той їх успіх, який вони там уже намагалися розганяти, що ніби вони прорвали лінію фронту в районі Крохмалівки. Ні, не прорвали. Так, у нас там були підрозділи, які звідти відійшли. Після того Крохмалівку, е, ну, да,
Ось цей виступ. Ну, тут не прорвали, тут, ну, насправді як, прорвали позиції певні оборонні, так, але ну, прорив фронту це...
прорвали позиції, але оцей виступ – це зараз сіра зона, яку назад відштурмували просто наші хлопці. І успіхи там у росіян знову дорівнюють цифрі нуль. А потім цікава інформація з Авдіївкою. Ну, оцей епічний, цей, як би там, як їх назвати, е, лайнодесант, напевно. Е, тобто намагатися, да, пройти всього.
Угу. Я, та, я розумію, про що ви говорите. Тут треба просто дати кілька вхідних даних нашій аудиторії. Зараз я покажу. Я цю історію е, сьогодні демонстрував у карті бойових дій. Отже, це питання насправді, ну, просто феєричне. Воно полягає у тому, що росіяни задіяли е, підрозділи для того, щоб ось на ці, на цьому шматочку в перші, на, у перші будинки Авдіївки на південному сході залізти, вони ось таким чином просувалися через стічні труби. Ну, це на труби, це направду
І, і, і вони спочатку сказали, що ця новина в них виглядала, що вони от таким чином, їхній е, спецназ ГРУ зайшов в тил е, Збройним силам України. Е, що є правдою? Сьогодні м, керівник військової адміністрації м, Авдіївки е, чітко зазначив, що так, були певні спроби е, там різним чином і не лише через каналізацію е, закинути дві, дві, дві диверсійно-розвідувальні групи, але е, ситуація зараз там під контролем, і е, Збройні сили України, е, там перш за все сто десята бригада, вони дуже оперативно на це відреагували, і ці Д Р Г були зачищені. Тому тут успіху не понесли. Північно-східна частина Авдіївки, яка оце є виступом, ну, який на карті от показано, там південно-східна, да, оцей виступ, це Авдіївська південно-східна промзона.
південно-східна. Угу.
Там дуже велика кількість складських, там великих пустих інших старих ще виробничих приміщень. Загалом в ній дуже, вона незручна для того, щоб в ній закріпитися і триматись оборону. І про це також от якраз представники військової адміністрації відзначають, що Збройні сили України там ситуацію контролюють, позицій ми там не маємо, фактично це сіра зона. Росіяни так намагаються в неї залізти, але їх просто звідти вони намагаються залізти, їх звідти вибивають.
Є певні навіть успіхи північніше Авдіївки, де от наші бійці, там, зокрема, дуже ефективно попрацювала сорок сьома бригада, яка навіть частину, частину російських позицій, от це в районі, в тому числі в районі Степового, частково російську армію вона відкинула. Причому там відкинула навіть ту залізну дорогу, за яку росіяни так намагалися зайти, от них там частково їх знову відкинули за цю залізну дорогу, що є непогано. А, при цьому варто розуміти, що зараз росіяни не використовують в повній мірі свою е, регулярну армію. Вони використовують так диверсійно-розвідувальні групи і тримають нас, скажімо так, е, тримають нас, е, от що називається, оборону в тонусі, намагаються виснажувати, просто кидаючи оцих більш низькокваліфіковані підрозділи. Це ці штормві, шторм-зет, просто мобіків погано підготовлених. І таким чином, ну, якби тиск на наші позиції здійснюється постійно, хоча от ті сорок тисяч, які вони підігнали, а це, в принципі, непогано, це нові підрозділи, непогано підготовлені.
Ну, знаєте, я от я сьогодні говорив з бійцями цього напрямку, кажуть, що ну тут не можна сказати, що це якісь там нові сорок тисяч підрозділів. Я чув цю фразу, так, вона прозвучала сьогодні від Максима Морозова, майора ем ве ес, який там служить в Авдіївці, про сорок тисяч нових підрозділів, точніше сорок тисяч військ, які готові до штурму. Але мені кажуть бійці тут, що, ну, в принципі, це не те, щоб нові, це все ті ж самі, які були. От угруповання сил противника там оцінюється десь приблизно в п'ятдесят тисяч, плюс-мінус. От це, по суті, ті самі підрозділи.
Ну, це ті ж, це ті ж, хто вже були роз, трошки розукомплектовані в двох попередніх хвилях штурму, їх доукомплектували, просто їх доукомплектували більш якісними кадровим складом, тобто, ну, норм, теж мобіки, але нормально більш-менш підготовлені, екіпіровані. Ну і що туди їм підігнали, це там ніби новий танковий полк, який створений, тому що попередній танковий полк у них закінчився, от, фізично на цьому напрямку. От їм там зараз підігнали новий танковий полк. Тобто варто найближчим часом, ну, якби знову ж таки, е, очікувати активізації з боку ворога. Скоріш за все, до речі, що вже вони будуть лізти не північніше, південніше, це не там район того ж там Степове або тонень, на Тоненьке наступати. Вони, скоріш за все, що вони зрозуміли реально безперспективність оточення Авдіївки, скоріш за все, що основний напрямок їх удара це якраз буде от південно-східна частина, І от зі сторони Донецька, фактично, зі сторони Спартака.
Ну, то, слухайте, це виходить як, наче повторення бахмутського сценарію, коли вулиця за вулицею.
Так, абсолютно вірно. По, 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 і знову просто фактично руйнація міста з спробами за нього зайти. Але нагадуємо, що сама географія міста Авдіївка – це не географія міста Бахмута. Все одно з цього північно-східного, ой, південно-східного напрямку треба наступати вгору. При цьому наступати вгору по доволі щільній забудові. А це надзвичайно важко. І завдяки цьому, власне, ми і утримуємо стільки от цю Авдіївку. Е, тому, в принципі, ну, найголовніше, що нам зараз на цьому напрямку, ну, якби необхідно, це, звичайно, що і підсилення з точки зору особового складу. Але, да, й по всій лінії фронту питання номер один – це все ж таки брак снарядів і брак боєкомплекту для західних зразків озброєння, тому що без США нам цю війну вести дуже і дуже важко.